Аварія за участю чиновника. На вулиці Герасима Кондрат'єва депутат розбив машину із пенсіонерами. Він в`їхав на позашляховику «Лендкрузер» у копійку. Двох бабусь-пасажирів з місця події забрала карета швидкої допомоги. Подробиці ДТП розкаже Альона Щербакова.
Пенсіонер віз свою сім'ю додому, але не встиг. Він саме повертав із траси на власне подвір'я, коли у його «Жигуль» на швидкості ззаду врізався джип. На власні очі усю ситуацію бачив Денис.
Транспорт. На полном ходу, без тормозного пути, Toyota Land Cruiser въехал в него, человека выбросило туда. Там два потерпевших. Водитель Toyota вышел рассматривать автомобиль свой, ну, вместо того, чтобы подойти поинтересоваться, что случилось с людьми внутри четверки. Там два потерпевших, извлекали их оттуда прохожие. То есть я вызвал полицию.
Двома потерпілими виявились пенсіонерки, пасажири автомобіля. Їх із забиттям голови та грудей повезли до лікарні на швидкій. Водію «Жигулів» також зле. Втім, від медичної допомоги відмовляється. Хоче добитися справедливості у ситуації.
Так я стоял, минуты три пропускал встречный поток. А этот сзади влетел, как не знаю, сумасшедший. Говорит, за телефоном нагнулся.
То есть он признает себя виновным?
Да, признает.
Водієм джипа, який насправді визнає свою провину, є депутат міської ради та директор комунального підприємства «Шляхрембуд» Олександр Вегера.
Я действительно не соблюдал дистанцию, поэтому произошел, будем говорить, наезд на впереди стоящую машину. И удар ему, будем говорить, в задницу. Поэтому, в принципе, я осознаю свою вину и как бы готов возместить ему ущерб.
Спочатку водії насправді хотіли все вирішити на місці. Утім, за словами постраждалого пенсіонера, сума, яку він назвав, стала завеликою для депутата. Усним обіцянкам влади постраждалий не хоче довіряти.
Я не имею опыта в этих делах. Что такое европротокол? Это так, говорили, пообещает, не отдаст.
На місці аварії рух транспорту ускладнений. Працюють кілька нарядів поліції. Утім, від коментарів традиційно відмовляються. Цього разу навіть не могли розібратися між собою, хто старший на цьому виїзді.
Комментарии по данному поводу.
Уполномочен дать комментарий.
Не скажу я на этот вопрос, потому что я следователь.
Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.